Синод Православної церкви України дозволив святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня, як було раніше. Обґрунтували своє рішення численними запитами та врахували дискусію, яка упродовж багатьох років точиться у церкві та в суспільстві. Що думають про такі зміни рівняни і кажуть священники, з'ясовував Дмитро Тригубець.
Різдво двадцять п'ятого грудня Священний Синод Православної Церкви України дозволив відзначати свято за григоріанським календарем. Передбачається, що кожна релігійна громада разом з священником зможе приймати відповідне рішення самостійно.
І це рішення є певною мірою рекомендоване по громадах, а не цілісно для церкви. Бо коли б це було б цілісно для церкви, то я впевнений, що багато було людей, так само я впевнений, можливо, і священнослужителів, які це рішення не сприйняли б. Поки що це рішення, яке стосується конкретної громади, де не буде рішенням більшості, колегіальним рішенням більшості, буде проголосовано святкування, і я впевнений, де буде більшість, де буде єдність, там тоді буде святкуватися Різдво Христове.
А святкувати Різдво Христове за юліанським календарем, тобто сьомого січня, вирішили наші предки ще у шістнадцятому столітті, розповідає історик Микола Бендюк. Цікаво, що не останню роль у цьому питанні зіграв наш земляк, князь Острозький.
В шістнадцятому столітті постало питання, чи святкувати по новому календарю, чи по старому. І князь Острозький, який у нас тут всім завідував, власне, він вирішив лишитися на старому календарі. Проти його думки місцеві єпископи українські, які пішли напряму з Римом об'єднуватися без князя Острозького. Тому князь був категорично проти такого об'єднання. І він же ж, власне, і лишилися вони на тих, на старому календарі.
Оскільки рішення щодо святкування Різдва прийматиме кожна громада окремо, ми вирішили запитати, чи готові до такої ініціативи рівняни.
Мені здається, зараз потрібно все робити, щоб відділитися від Росії і інших таких країн, які її підтримують.
Це може бути правильно, так як е, все ж таки багато церков теж спершу поклонялись, ну, підпорядковувалися московському патріархату, але переходять на інші. Це буде доволі таки удобно даже.
Відлік часу пішов від Рождества Христова. Спочатку Різдво, а потім вже Новий рік. Ну, я так вважаю, що це так вірно.
Як ми йдемо в Європу, треба притримуватись вже календаря, який діє в Європі.
В опитуванні, яке ми провели у власному телеграм-каналі, двадцять вісім відсотків респондентів виступають проти ініціативи святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, п'ятдесят три відсотки підтримують рішення синоду, а дев'ятнадцятьом відсоткам респондентів складно відповісти на питання. Втім, Священний Синод Православної Церкви України обґрунтував своє рішення потребою у вивченні реальної церковної потреби в здійсненні календарних змін у даті відзначення Різдва, а також відповіддю на численні запити суспільства та дискусію, яка вже тривалий час точиться в Православній Церкві України. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.